Ось і вона, моя навіки. Вона і полум'я, і лід. Я буду грати чоловіка. Вона ступатиме слід в слід. Я їй придумаю ходу, легку, не пійману, як легіт. Я не зурочу на біду. В садку між війнами під регіт кульгавих фавнів ніч містерій. Закриймо ставні. На папері у профіль стану її брати. Живу, рухливу і прозору. Ти також хочеш її, брате. Я знаю, знаю. З цього двору нікуди. Чуєш, що кажу? До раю забереш чужу. Лишаю цю я.